Я почну з історії. Я знаю, що всі ми любимо слухати різні історії, тому вмощуйтесь позручніше. Одного разу група жінок почали вивчати Біблію. І тут уже для нас, да, загвоздочка, що хорошо, вивчать Біблію. Вони прочитали в Малахія 3.3. Він сидітиме, наче ремісник, що плавить і очищує срібло. Цим жінкам стало цікаво, як це відбувається. Вони знайшли майстра срібних справ, прийшли до нього, і яку вони побачили картину. Сидить цей, значить, майстер, вогонь дуже сильний. І от він тримає срібло там, де найбільше пекло, де найбільш горить, просто найбільша температура. Навіщо срібло виплавляють? Для того, щоб вийшли всі домішки і залишилось чисте срібло. Одна з жінок подумала, цікаво, так буває і в нашому житті, коли Бог тримає інколи нас над вогнем, над якісь такі складні ситуації, як вогонь. І жінка сказала майстру, а це правда, що ви маєте бути завжди поруч? Майстер сказав, так, я маю бути не просто поруч із цим вогнем, із цим сріблом, я маю дивитися на це срібло, не відволікаючи ні на секунду, на жодну секунду очей. Чому? Тому що буквально декілька секунд, і це срібло, воно зіпсується, воно згорить. Цікаво. А як же ти дізнаєшся, запитала жінка, що срібло вже от дійшло до тієї, як то кажуть, кондиції, коли воно очищене повністю. Майстер посміхнувся і сказав, все дуже просто. Коли в сріблі я бачу своє відображення. І, знаєте, так і в нашому житті інколи відбуваються палаючі випробування. Я назвала свою проповідь «Палаючі випробування». Можливо, зараз ви проходите дуже складні обставини. Навіть те, що війна вже четвертий рік, це вже для всіх нас складні обставини. Плюс кожен із нас проходить якісь свої такі моменти, коли здається, що ще трошечки і ти не витримаєш. І здається, що Бог тебе не чує, чому Бог допускає такі обставини. Але я хочу сказати, якщо зараз тобі важко, просто знай, Бог не просто десь там незрозуміло де. Він біля тебе, мало того, Він дивиться, щоб цих обставин їх не було занадто багато. І щоб ти не розплавився і не зіпсувався. Бог, він дивиться. Псалом 139, 1-3. Господи, Ти мене випробував і знаєш, Ти відаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти заздалегідь знаєш думки мої, Ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок. Тобі відомі всі мої стежки. Це не так, що ти страждаєш, тобі погано, ти в такій печі, ти не знаєш, що робити, тобі реально важко. А Бог там десь дивиться за дітьми Африки. Ні, друзі, Бог і в Африці, і за тебе дивиться. Він ні за кого не забуває, він не спить і не дрімає, і вдень, і вночі. І якщо ти зараз проходиш дуже складні обставини, значить ти вже такий сильний і Кінцевий результат, щоб ти настільки був чистий, щоб ці примісі, які є в тобі, вони вийшли, і в мені в тому числі. Щоб було видно Бога, щоб було менше Ріти, а більше Бога. Менше кожного з нас, а більше Бога. Давайте воздамо за це славу Богу, що не дивлячись на труднощі, Бог з нами, і в нього є кінцевий результат. Це не просто так, Бог тебе не мучає, Він не знущається, Він не дивиться. А ну-ка, видержиш чи не дивишся, і здіваєшся. Він не здівається. В нього є ціль. І проходить час, і ти потім дивишся, думаєш, та в принципі вижив, ще навіть лучше став, слава Богу, алілуя. Я зараз розкажу про свою піч, яка в мене була останніх 3 місяці. Це така складна, складна тема. Я вже 5 разів репетирувала, головне не розплакатися в процесі, поки я буду розказувати. Але якщо розплачусь, будете плакати вместе со мною. В общем, 3 місяці тому я потрапила в лікарню, я втратила свою дитину другу, я була вагітна, і в мене стався викидень. І це було неочікувано, різко, і мало хто з присутніх це знав, я не була в спромозі про це говорити. Потім пройшов місяць, і я знову попадаю в лікарню, тому що в мене пішли загострення, в мене пішов гормональний збій, у мене піднявся тиск на 160, і я потрапляю в ту ж саму лікарню, в той же самий роддом, в сусідній палаті. І мене накрило просто. Я ще не відновилася від того, що відбулося, і я попадаю в цю лікарню. Самий просто епік був, коли були тривоги, і ми всю ніч провели в укритті, де почали народжуватися діти, вони почали кричати, тут ходять ці вагітні, а ти вже не вагітна. І просто я пам'ятаю, що в якийсь один із днів у мене вже просто не було сили плакати. І я кажу: Господи, ну це якось несправедливо, да? Чому це відбувається, чому ти це допустив? І у мене було дуже багато питань до Бога. І мені здавалося, що коли мене там ті, хто знав, питали, а як ти? А я казала, я не знаю, скільки має пройти часу, щоб Бог мене відновив. Що це має таке статися, щоб я змогла про це комусь розказати? І от бачите, вже плачу. Хто зі мною буде плакати? Давайте підтримайте мене. Мені здавалося, що це кінець, тому що це була просто епік вогню того. Тобто, коли мені здавалося, що більше я вже витримати не можу. Але через людей, через книги по відновленню, через молитви Бог прийшов і Він мене зцілив. Я не знаю, як це передати. Можливо, у когось із вас, із жінок, була така ситуація, можливо, якась інша, але ти розумієш, що ти, по-перше, можеш про це розказати, і ти розумієш, що життя продовжується, і Бог залишається добрим. Тому що в моменті, коли ти в печі, тобі здається, що Бог не добрий, бо якби є така ситуація складна, є Бог добрий, якось це не состиковується. Але коли Бог тебе зцілює, ти розумієш, що це не пов'язані речі. Бог, він ніде не говорив, що у тебе в житті буде все тільки класно, ти не будеш хворіти, не буде хтось помирати з твоїх ближніх, все буде тільки замечательно і прекрасно. Бог, він сказав, що він буде з тобою навіть в цій ситуації. Коли тобі буде важко, коли тобі буде складно. І коли зараз, якщо ти проходиш, можливо, у вас, нехай ні в кого не буде такої ситуації, але якщо вам зараз важко, просто знайте, що буде легше. І не завжди так буде. І я хочу сказати декілька порад для тих людей, яким зараз важко. Якщо вам зараз легко, слава Богу, воздайте славу Богу. Але є люди, можливо, ваші домашні, можливо, це ваші рідні, яким важко. Перше, це навіть якщо ти розбитий вщент, продовжуй йти за Богом. Коли твої емоції заблоковані, так як, в принципі, було у мене, я вже нічого не відчувала. І ти ображений. Коли відбуваються такі якісь ситуації, коли в тебе є душевний біль, то тобі дуже легко, ти дуже вразливий, і тобі дуже легко образитись на всіх навкруги і на Бога в тому числі. І дуже важливо приходити до Бога. Навіть якщо тобі не хочеться говорити, навіть якщо тобі хочеться кричати чи мовчати, просто приходь до Бога, розказуй йому, чи мовчи, чи пиши йому листи. І головне – це бути в Богові. Я читала одну книжку, називається «Відновлення після втрат». Там дуже багато корисних речей, якщо вам це актуально, обов'язково прочитайте. Я вважаю, що кожному, особливо під час війни, треба її прочитати, тому що ми не готові до якихось складних ситуацій. Але я хочу сказати, що зцілила мене не книжка, зцілив мене Господь. І от коли тобі важко, просто приходь до Бога, тому що Він тебе зцілить. Дуже важливо, щоб були поруч люди, які тебе підтримають, які будуть поруч з тобою молитися. Але зцілять тебе не люди, зцілять тебе Господь. Слава Богу. Друге, вір в світле майбутнє. Коли Було у когось із вас, що ви не вірили в майбутнє? От у вас просто забралась віра в майбутнє. Хто сміливий може підняти руку? Да, насправді бувають такі моменти, коли тобі здається, що майбутнього вже немає. Тобто ця ситуація, вона якось тебе пошатнула. Я через місяць поїхала, через місяць після цієї ситуації, я поїхала в Радомишль сама на 2 дні, думаю, треба з Богом зустрітися. От, я вийшла на молитву, я дуже багато в той час молилась, розказувала Богу свої переживання. І я пам'ятаю, що я молюсь і кажу: Боже, я не вірю, що там все буде в майбутньому хорошо, я не вірю, що я хороша мама і так далі. І я бачу таке видіння, темно, просто тьма. І просто страшно. Я кажу: Господи, мені стало страшно, бо я зрозуміла, що я повірила в те, що майбутнього його немає. І я, коли це зрозуміла, я вже не перший рік віруюча, я розумію цю духовну боротьбу. І я почала проголошувати, я сказала: диявол, ти зв'язаний, ти в аду, у мене буде майбутнє. І я почала проголошувати, в що я вірю, що мене очікує в майбутньому. І знаєте, що саме страшне для кожного з нас в такі моменти? Коли нам важко і коли ми не бачимо майбутнього. Що диявол, він краде в цей момент віру в Бога. Він краде віру в доброго Бога. І він краде віру в небеса. Бо по факту для кожного, для віруючого, для нас є дуже важливим те, що нас ждуть небеса. Що ми не просто тут, тому що дияволу, йому 300 літ, оці твої життєві неурядиці, йому він не за цим охотиться. Йому потрібно вкрасти твою віру в майбутнє. Дивіться, що написано в Біблії. Івана 14, 2, 3. В домі мого отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. Біблія чітко говорить, що в небесах Бог готує нам місце. Коли ми проходимо складні обставини, то у нас перестає бути жива ось ця віра в те, що все буде хорошо. Як це працює? В цей момент ми дуже вразливі, ми дуже чуттєві, і Ми починаємо, дивіться, як відбувається. В цей момент, коли нам важко, Бог дуже близько до нас, але також диявол дуже близько. Він просто ходить по п'ятам для того, щоб розказати тобі, що ти поганий, ти поганий служитель. Ти віриш, Бог не такий добрий, ти віриш не в такого Бога. То там в Біблії написано, то там все сказочки. Дивись, якби Бог був би добрий, він би не допустив такі обставини. І коли ми починаємо в це вірити, ми втрачаємо взагалі віру в майбутнє на небесах. Тому що на землі дуже швидко закінчиться це все життя. Але вічність у нас буде на небесах. І я в якийсь момент просто зрозуміла, що невже я вірю в Бога тільки коли в мене все добре, тільки коли Бог мене благословляє, тільки коли Бог дає мені щось, коли мені дарує Бог щось. Невже я не вірю, перестаю вірити в Бога, коли в моєму житті проходять якісь труднощі? І я зрозуміла, що на чому основана моя віра? На благословіннях? Ну, на чому? І я зрозуміла, що моя віра, вона на Ісусі Христі, який помер за мене. Не важливо, що я проходжу, і не важливо, що буде завтра. Важливо те, що зробив Бог. І я прийняла рішення, що я хочу йти за Богом, навіть якщо йде щось не так, як я це уявляла. Навіть якщо обставини змінюються. І навіть якщо тобі здається, що ти в печі і ти згориш зараз. Коли Господь мені дав цю проповідь, я думаю, Господи, ну кому вона потрібна? Я розказую про своє, плюс я ще в процесі відновлення фізично, да, я змінила багатьох лікарів, витратили купу грошей, у мене там комплекс лікування, але я думаю, Господи, кому воно треба? В людей цього немає. А Бог каже, комусь воно треба. Давайте піднімемося. Якщо зараз ти проходиш складні обставини, вогняні, просто знай, що Бог, Він поруч з тобою. І Він плаче з тобою. Да, дякую. От. І продовжуй слідувати за Богом. Коли тобі важко, коли ти не розумієш, що відбувається, просто продовжуй слідувати за Ним. Обов'язково вір в майбутнє, тому що те, що в тебе відбулося, це не значить, що нічого хорошого не відбудеться в майбутньому. Це брехня.
Коли я це зрозуміла, мені стало набагато легше. Я зрозуміла, що це неправда. Це просто пута диявольські, якими він зв'язує, коли нам важко. Далі не закривайся від людей, як би тобі не хотілося, просто знайди людей, яким ти довіряєш, і будь з ними. І в цей момент, коли ти проходиш дуже складні обставини, ти дуже сильно шукаєш Бога. Ти дуже передивляєшся свої пріоритети. Ти передивляєшся свої відносини. І Бога стає більше. Я хочу помолитися за вас. Я дякую Богу за ці вогняні обставини. І я знаю, що Бог добрий. І я хочу сказати, що якщо я це знаю, то і ви можете це знати. Господь, слава тобі, хвала. Боже, я прошу тебе за тих людей, які слухають це слово. Можливо, комусь зараз теж дуже важко, і хтось проходить дуже складні обставини, і їм здається, що Бог не чує. І я прошу, Господь, щоб Ти підкріпив цих людей, щоб Ти дав їм віру, Господь, щоб Ти надихнув їх, Господь, своєю присутністю. Нехай ті уроки, які вони мають пройти, нехай вони пройдуть, Господь. І я знаю, що Ти добрий Бог, що Ти благословляючий Бог, і що Ти поруч з кожним, хто кличе до Тебе, Господь. Я прошу, кому зараз важко, нехай прийде Твоє втішення, нехай прийде Твоє укріплення, тому що Ти не просто кидаєш нас в піч, Ти не просто щось допускаєш, Ти не знущаєшся, Господь, Ти проводиш свою роботу і Ти все тримаєш під контролем. І я знаю, що Ти добрий Бог, і Ти той, хто приготував багато благословінь для кожного з нас. Підкріпи, Господь, хто переживає за своїх чоловіків, які на війні, або, можливо, ви військовий, і вам дуже страшно, і вам здається, що ви не витримаєте. Просто зараз Господь говорить вам, що Він з вами в цьому бою, Він з вами в цих труднощах, і Він обов'язково вам допоможе. Продовжуйте довіряти Йому, продовжуйте йти за Ним. Що б не було, продовжуйте пізнавати Його і не вірте в те, що Бог недобрий. Господь, благослови зараз всіх, хто просить якоїсь відповіді, а відповіді немає. І підкріпи цих людей, щоб вони не відповіді шукали, а тебе шукали, Господь. Благослови тих, хто молиться за спасіння своїх рідних, але вони не бачать цієї відповіді. І нехай вона прийде, і вони побачать спасіння своїх рідних. Господь, благослови тих, хто зараз, можливо, стоїть на краю пропасті, і він не хоче жити, і він не хоче, не може мріяти, він не може думати про майбутнє, Господь. Я прошу, благослови цих людей во ім'я Ісуса Христа. Ми зараз зв'язуємо всякий дух, який атакує цих людей, який їм навішує всяку брехню, що це кінець, що треба покінчити життя самогубством. Ми благословляємо цих людей, Господь, висвободи свій дух життя на цих людей во ім'я Ісуса Христа, Господь. Благослови тих, хто хворіє зараз, хто уже дуже довго барахтається в цій хворобі, але не бачить ніякого результату. Господь, я знаю, що ти близько з ними. Нехай Твоє зцілення, воно прийде во ім'я Ісуса Христа, і нехай ці люди, вони відчують, що Ти добрий Бог, і що Ти доторкаєшся до них, що Ти є Бог-цілитель. Слава Тобі, хвала, Господь. Благослови всіх, хто зараз взиває до Тебе, хто потребує Твого підкріплення, Господь, кому зараз дуже важко, хто дуже втомився, Господь. Просто підкріпи цих людей. Господь говорить, що Він зараз вас підкріплює і Він дає вам крила. Ваші крила підрізані, і ви стоїте на колінах. Але Бог дає вам ваші крила. І Він дасть вам вдохновення, і ви будете літати. І ви будете відчувати, як Бог близько до вас. Господь, слава тобі, хвала за те, що ти тут, І Ти благословляєш, Господь, кожного з нас во ім'я Ісуса Христа. Господь, нехай буде Твоя воля, Господь, нехай здійсниться те, заради чого Ти це слово послав. Нехай Твоє зцілення, воно прийде до всіх, хто потребує цього, до всіх, хто просить цього. Во ім'я Ісуса Христа, Господь, благослови. Благослови, Господь, всіх, хто взиває і просить Твоєї відповіді во ім'я Ісуса Христа, Господь, наповни і направ, Господь, нас в цей час війни, Господь, особливо благослови тих, кому зараз страшно, хто зараз боїться, у кого панічні атаки, хто не може спати, в кого безсонниця, Господь, нехай прийде Твоя відповідь во ім'я Ісуса Христа, Господь, благослови і наповни во ім'я Ісуса Христа. І благослови також тих, хто зараз не бачить майбутнього і в кого зараз темнота перед очима, Господь. Благослови цих людей. Нехай всяка тьма, вона буде розрушена во ім'я Ісуса Христа. Нехай прийде відповідь від Тебе, Господь. Нехай прийде Твоє бачення, Господь, для цих людей, яким важко, які не бачать відповіді, які не бачать майбутнього. Господь, запали їх во ім'я Ісуса Христа, щоб вони внов почали вірити Тобі. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти тут, за те, що Ти чуєш нас, Господь. Ми славимо Тебе і величаємо. Дякуємо Тобі за те, що Ти наповнюєш нас, зцілюєш наші серця, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти поруч з нами і Ти добрий Бог, Господь. І нехай кожен, хто вже давно не переживав Тебе, він переживе Тебе як Бога, який над усім.